У тексті угоди, оприлюдненому урядом України, не згадувалося про гарантії безпеки, яких Київ давно прагнув. Угода щодо корисних копалин, підписана в середу Сполученими Штатами та Україною, може принести незлічену кількість коштів до спільного інвестиційного фонду двох країн, який допоможе відбудувати Україну після закінчення війни з Росією. Але видобуток невикористаних ресурсів України, що є предметом угоди, та отримання прибутку триватимуть роками. І вони можуть не забезпечити того багатства, про яке давно заявляв президент Трамп. Поки що не зрозуміло, як дев'ятисторінкова угода, текст якої уряд України оприлюднив у четвер, працюватиме на практиці. Багато деталей потрібно доопрацювати, але угода передбачає створення інвестиційного фонду, яким спільно керуватимуть Київ і Вашингтон. Хоча адміністрація Трампа хотіла, щоб Київ використовував свої мінеральні багатства для погашення